Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати капченинку. Сочненьку, смачненьку. Для цього нам знадобиться дві курочки, чабатурочки, два зайчика-побігайчика. Перед тим, як коптити м'ясо, ми його вимочуємо в розсолі. Для приготування розсолу ми беремо часничок, лавровий лист, перець чорний горошком, і сіль і сахар. Спочатку беремо часничок і давимо його на прес. Так, часничок подавили, відставляємо його в сторонку і беремо 10-літрове відро і будемо готувати розсол. Для приготування розсолу ми беремо 10 літрів води, 900 грам солі, 9 столових ложок сахару, часнику 4 або 5 головок, в залежності від її розміру, і передавлюємо його на прес. 40 грам чорного перцю горошком і лавровий лист, приблизно десь 10-15 штучок. Сіль 900 грам. Тепер 9 столових ложок сахару. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Горошок чорний. І лавровий лист. 10-15 штучок. Так, тут. Так, все. І заливаємо сюди 10 літрів води. Набрали водички і додаю сюди ще часничок. Ось такі мисочки у мене буде мочитися м'ясце. Я їх сюди вложила гарно. І тепер буду заливати розсолом. Ще сіль із сахаром не розтали, тому що вода холодна. Але через день воно повністю Розтане, і все буде гаразд. Так, і це м'ясо тепер буде мочитися 7 днів. Його можна навіть залишати приблизно так на 2 тижні, якщо у вас прохолодно. Я знесла мисочку в погріб, тут постійно однакова температура, і м'ясо буде тут вимокати. Я буду кожного дня по 2 рази приходити і перевертати його так. Хоп. І перевернула. Вранці і ввечері, щоб воно просолювалося з усіх сторін. Так. І придавлю його такою кришечкою. І зверху ставлю відеречко з водою. Можна баночку 3-літрову набрати з водою, щоб воно придавлювало. І все м'ясо тоді занурюється повністю у воду. Так воно буде вимочуватися десь приблизно днів 7, може 10, коли ми там його будемо коптити. Зараз водичка ось така чистенька, а поки мине цей час, вода буде червона. Сіль буде витягувати з м'яса оцю кров, м'ясце потім буде красивеньке, гарненьке і соковите. М'ясо возьме стільки солі, скільки йому треба. Солоним воно не буде. Буде дуже смачне і дуже соковите. Так, ми його так залишаємо і через тиждень подивимося, що вийде. Минуло 10 днів і зараз подивимося, яка стала водичка кольором темного. Витягла всю кров з м'яса. І ось такі зайчики і курочки. Щас ми воду цю зіллємо і будемо продовжувати всі процедури. Внесла мисочку з м'ясом в хату, водичку злила і тепер буду заливати чистою водою. Водичкою залила, тепер хай постоїть часок. Постоє, коли я цю водичку зіллю і знову залю водою. І так буде стояти цілу ніч.
Вранці дістала м'ясо, виложила його на паперові рушнички, щоб воно трішечки стекло, і потім його повністю добре все протираю з серветочками, щоб якомога було менше на них вологи. Всередині в бройлерів теж добре витираю, тому що всередині багато залишається водички.
Потім беру капронки, щоб плотність з них була приблизно десь 60 або 40. Я беру 60 і одягаю на них, щоб коли вони будуть коптитися, вони не були чорні, а були такі гарні коричневі. Відправляємо їх в коптільню і хай готуються. Бройлери і зайчики зготувалися. Зараз ми їх дістанемо і подивимося, який вони мають вигляд. Сочне, сочне. А чи не сире? Тупить.
Бомба. <laughs> Ось попробуй.
Да. Достали курочок. Ось вони мають такий вигляд. Ця трішечки зверху шкурочка припеклася. Гарненькі такі курочки. Ніжка ось, ох, аж відвалюється. Соковите. Крові ніде немає. Ще гарячі. До завтрашнього дня постоять, вихолонуть і розріжемо, подивимося, які вони всередині. Настав ранок і м'ясо вже вихололо. Зараз подивимося, яке воно вийшло. І опа. Так, ось такі в нас зайчики і курочки такі. Курочки ось навіть аж, коли витягувала, аж ніжка відвалилася в неї. Смакота. Ось так. Можна подивитися, що крові ніде немає. Ось така гарненька ніжка. І зараз розріжемо груднинку. Ось курочка, яка теж ніде крові немає. Не суха. Хоча завжди, коли отут грудинка в курей, вона така суховата, а ця не суха. Смакота. Дуже смачна. Ось шкірочка запеклась. Ось так можна відвернути. Ось тут вона хоч і припечена, але не дуже така суха. Смачна. Ця курочка була близько, де труба, цією стороною, і трішечки припеклася, але все одно смачно. Так, і кролики. А зараз їх
Розірвати, подивитися, ось також. Ніде немає крові чи червоного чогось такого, що воно сире. Ніжку відрізати і спробувати. Ось таке м'ясце. Трішечки вони все одно в сажі. Можна було чулочку ще не в два рази, а в три замотати. Ось видно, що ніде немає крові. Воно повністю зготувалося. Курочка ось яка. Вона розвалюється так, тому що стояла в коридорі і повністю захолола. Коли вона в хаті постоїть, нагріється, буде ще соковитіша. Ось навіть видно, що кусочки жиру спливлись і захололи. Дуже смачно. Не солона? Так, курочок готували 9 годин при температурі десь градусів десь 50. Ну, як торкалася рукою до бочки, вона була така гаряченька, але руку можна було втримати. Кролики готувалися 10, десь 10 приблизно 11 часов, тому що коли їх витягли, виходить, що вони довгі, і коли вони внизу так висіли, вгорі вони зготувалися, тому що температура вгорі була більшою, а внизу були ще такі сируваті. Ми їх потім перевернули другою стороною вверх. І так ще поготували 2 часа. Ще ми коптили родичам гусей, вони теж мокли в розсолі 10 днів, але вони після того побоялись, що буде сирувати, і проварили 20 хвилин. Тому вони готувалися 7 годин, ми їх витягли раніше, але вони були сухіші. Ну, гуси вони самі по собі є, коли їх скоптиш, вони сухіші. Ми вже пробували коптити і звичайних курей голошиїх, і гусей, і мулардів, і бройлерів, і кроликів. Ну, саме мені смачніше і соковитіше, звісно, це бройлер. На ньому, може, тому що багато жиру, і поки оце весь жир вижариться. Так що пробуйте, готуйте, спробуйте й ви зготувати за таким рецептом. Готували за рецептом тим, що варити, проварювати, але все одно, коли замочувати, воно м'ясо виходить набагато сочніше. Спробуйте, вам теж сподобається. Смачного!